Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеня посмертно відзначено військовослужбовця Олексія Бицаньова. Нагороду вручили на засіданні виконкому 28 серпня. Отримала її донька загиблого захисника. Нагородою за хоробрість відзначено Павла Герусова. Захисник України на даний час вважається зниклим безвісти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. На виконкомі погодили заходи щодо реалізації проєкту капітального ремонту вікон будівлі котельні. UNICEF компенсує 4 мільйони 700 тисяч гривень на заміну 200 вікон.
Був підписаний меморандум між Південнівською міською радою та UNICEF щодо співпраці для реалізації цього об'єкту. Так як в проєкті меморандуму фігурує лише Південнівська міська рада та UNICEF, а управління капітального будівництва є структурним підрозділом Южненської Південнівської міської ради, на яке поделеговано повноваження з укладення договорів, проведення тендерів і реалізації робіт. Для UNICEF зараз не зрозуміло, хто ми такі, тому що ми окремо юрліцо. І саме ось для цього, щоб подати після цього це затверджене рішення для UNICEF, вони розуміли, хто ми такі, воно було підготовлено та винесено на цей виконком. UNICEF буде напряму компенсувати частину коштів підрядної організації, яка буде обрана за результатами закупівлі. Тобто зараз ми оголосили процедуру на 1 575 000 гривень. І відповідно до договору UNICEF готова компенсувати не більше, ніж 4,7 мільйона. Різницю буде компенсувати бюджет Южненської міської ради. Та також там в проєкті договору написано, що UNICEF не платить за ПДВ, прибуток, адміністративні витрати, ризики, інфляцію. Тобто є певний перелік. І тепер, як це буде працювати після підписання договору, коли підрядна організація буде подавати акт виконаних робіт до управління капітального будівництва, ми будемо формувати спеціальну форму UNICEF, вираховувати кількість коштів, які відповідно до цього акту має перечислити UNICEF напряму підряднику, а яку суму будемо подавати вже до Південнівської міської ради на компенсування. Ми міняємо вікна повністю в будівлі котельні і в АБК АРМ, це будівля, де сидять інженера, бухгалтера та інший робочий персонал.
Під час засідання поліцейський офіцер Южненської громади відзвітував про результати діяльності за перше півріччя 2025 року. Сергій Лис закріплений за Новобілярським та Сичавським старостинськими округами. У своїй доповіді він озвучив, що за півроку було зареєстровані 24 кримінальні провадження.
В загальному ситуація, я сказав би, контрольована, стабільна, тому що постійно працює відділення поліції, яке обслуговує дану територію. 24/7 працюю я, здійснюється патрулювання території, тому я думаю, що ситуація достатньо контрольована. Бувають крадіжки, бувають незаконні проникнення там до житла чи іншого домоволодіння осіб. Ну, це, скажімо так, такі самі Основні. З підлітками проводяться профілактичні заходи, проводяться роз'яснювальні роботи. Я постійно відвідую навчальні заклади, які знаходяться у мене на території, постійно взаємодію із дирекцією їхньою. Намагаюся завжди приділяти час вихованню дітей, тому що насправді підростаюче покоління — це дуже важливо, тому що хочеться уберегти їх від, знаєте, негативних наслідків, десь щось розповісти, десь щось роз'яснити. Тому, ну, в принципі, я вважаю, що достатньо добре все це виходить, тому що, наприклад, там, фактів вчинення правопорушень неповнолітніми у 2025 році не було зафіксовано.
Більше про засідання виконкому дивіться в програмі «Об'єктив плюс».